Слава Україні! В етері новини. Я, Назар Задерій, розповім вам, що було за 19 грудня. Саме сьогодні, 19 грудня. Так. Це буде такий підсумковий випуск новин за день. Ну, хто, можливо, не знає, вперше тут на стрімі, то доповідаю, що тут ми збираємо найголовніше, що відбулося за день саме у цьому випуску, що було, яке виходить щодня. <clears throat> Так що ставте вподобайки, підписуйтесь на канал Ukrainian Media Network, тицяйте дзвіночки, аби вам приходили сповіщення з нашими новими етерами та новими відео. І підписуйтесь також на телеграм-канал umn.ua. Там ми також щодня публікуємо найважливіші новини, найголовніше з того, що є у цьому всьому інформаційному нескінченному бурхливому потоці. Ми вибираємо селективно все, що ось тут, на що ви маєте звернути увагу. Власне, нічого ви не пропустите ніколи, якщо будете читати телеграм-канал umn.ua. Ну, а так, то ми починаємо з того, що здохло 520 російських окупантів за минулу добу. Це сталося завдяки нашим вмілим захисникам та захисницям. І ось ми бачимо, що вже, в принципі, майже 99 тисяч знищеної русні від 24 лютого. І це число наблизиться і до 100 тисяч, і до 300 тисяч, як писало теж одне із західних видань, я вже не згадаю яке, то для Путіна не шкода навіть втрату 300 тисяч їхніх довбаних шкур російських. Так що, ну, а Валерій Залужний сказав, що росіян потрібно просто вбивати, ну, ворогів в сенсі. От. Просто вбивати і не боятися цього робити. Майже пряма цитата Валерія Залужного, про це він сказав в інтерв'ю «Економіст». Ну, а так, поверніть, будь ласка, ще раз цю статистику від геніального, тобто Генерального штабу Збройних сил України. Ми що тут ще бачимо? Мінус один танк за минулу добу, 6 броньованих машин. Якогось дня навіть було 24 танки за добу, щоб ви розуміли, російських було знищено. І бачимо, що 8 безпілотників, але це ще не оновлена, звичайно ж, інформація. Ми знаємо, що 30 безпілотників було збито за сьогодні вже.
Так от, і ще ми маємо 13 автомобілів, теж автомобільної техніки і різної там ще їхньої техніки автомобільної. Ну, словом, воно знищено все. От. Ну, а що ж конкретно відбувається на фронті, то давайте послухаємо вже прес-службу Генерального штабу. Остання інформація, а остання інформація станом на 18:00.
Слава Україні! Триває 299-та доба російського широкомасштабного вторгнення. Протягом доби противник завдав одного ракетного удару, а також здійснив близько 10 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Також ворог застосував 28 іранських ударних БПЛА «Шахед-136», 23 з яких збили Сили оборони України. В результаті ворожих ударів постраждала цивільна інфраструктура та мирне населення. На Волинському та Поліському напрямках без суттєвих змін. Ознак формування наступальних угруповань противника не виявлено. На Слобожанському напрямку ворог обстріляв з артилерії наші позиції в районах населених пунктів Стрілеча, Глибоке, Вовчанськ та Дворічна Харківської області. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник стріляв по районах Котлярівки, Крохмального і Берестового Харківської області та Стельмахівки, Макіївки, Площанки, Червонопопівки і Діброви на Луганщині. На Бахмутському та Авдіївському напрямках противник продовжує вести штурмові дії. Здійснив обстріли з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії по наших позиціях в районах 25 населених пунктів. Серед них Верхньокам'янське, Берестове, Яковлівка, Соледар, Григорівка, Бахмутське, Бахмут, Часів Яр, Кліщіївка, Андріївка, Курдюмівка, Авдіївка, Красногорівка, Мар'їнка та Новомихайлівка Донецької області. На Запорізькому та Херсонському напрямках окупанти не припиняють обстріли з усього спектру артилерії районів населених пунктів Темирівка, Червоне, Малі Щербаки і Плавні Запорізької області та міста Херсон, де знову постраждала цивільна інфраструктура та мирні громадяни. Через значні втрати загарбників продовжується перепрофілювання лікарень на тимчасово окупованих територіях Луганської області у військові шпиталі. Так, Луганська обласна клінічна лікарня, Луганська міська багатопрофільна лікарня номер 15 та залізнична лікарня передані для користування російським окупаційним військам. Місцевому населенню в обслуговуванні відмовляють та пропонують звертатися до інших лікувальних закладів.
За попередні дні в районах Бердянська, Токмака та Пологів Запорізької області знищено склад боєприпасів, близько 15 одиниць військової техніки різного типу та поранено понад 150 військовослужбовців російських окупаційних військ. Українська авіація протягом доби завдала 12 ударів по районах зосередження особового складу та ОВТ і 5 ударів по позиціях зенітно-ракетних комплексів загарбників. Сили протиповітряної оборони сьогодні збили два ворожих гелікоптери. Інформація щодо їх типу наразі уточнюється. Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України за поточну добу уразили склад боєприпасів, два пункти управління та два райони зосередження живої сили противника. Підтримуйте Збройні сили. Разом переможемо. Слава Україні!
Героям слава! Ми продовжуємо і нагадую про вподобайки і підписку на канал. Дякуємо, що ви з нами. Далі йтиметься про нову атаку дронів. Так от українські сили протиповітряної оборони знищили 30 із 35 шахедів, які московицькі загарбники випустили по Україні, по цивільним цілям. За час повітряної тривоги в небі над столицею було зафіксовано 23 ворожих безпілотника. Наші сили оборони знищили 18. Як і минулого разу, ударні безпілотники запускали окупанти зі східного узбережжя Азовського моря. А Росія отримала від Ірану нову партію дронів, і йдеться про 250 штук. І про це повідомив президент Зеленський під час звернення до учасників зустрічі лідерів об'єднаних експедицій. От, власне, конкретне число президент назвав щодо нової партії. А цієї ночі пролетів шахед над майданчиком Південноукраїнської атомної електростанції поблизу ядерної установки. В Енергоатомі повідомляють, що це є неприпустимим порушенням ядерної та радіаційної безпеки. Власне, щось якесь літаюче гівно літає вже не вперше над цим ядерним об'єктом України. Там і ракети пролітали неодноразово за час цієї війни, і далі Росія продовжує погрожувати ось ядерною та радіаційною небезпекою, влаштовуючи такі небезпечні маневри шахедами та ракетами над, зокрема, північноукраїнською АЕС. <clears throat> Так що і ми ще пам'ятаємо, що у них в заручниках ціла Запорізька атомна електростанція. Будемо мати сподівання, це все-таки має колись статися, і російські загарбники підуть і звідти. Ну як підуть? Не самі вони підуть, їх просто попруть звідти, тому що у нас є українська армія, яка здатна це зробити. Це тільки питання часу. Питання часу і Крим, і весь тимчасово окупований Донбас. Йдеться про Донецьку та Луганську області. От. Так що всьому свій час, українські воїни працюють, вони воюють, не покладаючи зброї і виганяючи загарбників з наших українських територій. Власне. Але поки що шахеди ось літають над Південноукраїнською атомною електростанцією. Далі йтиметься теж про обстріли. Внаслідок атаки вже, власне, на Київ дронами камікадзе пошкоджено об'єкти критичної інфраструктури. Вибухи лунали в Солом'янському та Шевченківському районах. Уламки впали на відкриту територію. За попередніми даними, жертв та постраждалих немає. Утім, троє людей постраждали на Київщині. В області пошкоджено і 9 приватних будинків. Дронами камікадзе, важкою артилерією та градами росіяни вночі атакували Дніпропетровщину. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Валентин Резніченко. В регіоні протиповітряна оборона знищила 2 шахеди. На Нікопольщині окупанти випустили понад 60 снарядів, минулося без постраждалих, на щастя. <clears throat> Однак є багато руйнувань. Також знеструмлена насосна станція водоканалу, у кількох селах немає води. Ну, наслідки руйнувань бачите самі. Окупанти знову атакували і центр Херсона, повідомив теж очільник Херсонської обласної військової адміністрації Ярослав Янушевич. Вчергове пошкоджено будівлю Херсонської облдержадміністрації. Тут є, на жаль, загиблий чоловік. Щодо ситуації з електропостачанням в країні, то за даними Укренерго, в енергосистемі країни нашої склалася важка ситуація. Аварійні відключення запровадили у 10 областях та у Києві. Наразі найскладніша ситуація в центральному, східному та Дніпровському регіонах. Введено графіки аварійних відключень в Сумській, Харківській, Полтавській, Дніпропетровській, Запорізькій, Кіровоградській, Житомирській, Чернігівській, Черкаській, Київській області та Києві.
Ось ці області, там, де найскладніша ситуація. Так. А що ж на болотах? Приватна військова компанія Вагнера розробила наступальну тактику на Бахмут, щоб використати велику кількість завербованих і погано навчених засуджених, йдеться у звіті британської розвідки. Окремим бійцям швидше за все видають смартфони або планшети з комерційними супутниковими знімками, де позначені вісь просування та мета атаки. На рівні взводу і вище командири залишаються в укритті та віддають накази по рації, отримуючи інформацію від невеликих безпілотних літальних апаратів. Ця жорстока тактика спрямована на те, щоб зберегти рідкісні активи Вагнера у вигляді досвідчених командирів та бронетехніки за рахунок доступніших в'язнів-новобранців, яких група вважає витратним матеріалом, йдеться у звіті британської розвідки. Тим часом президент Зеленський закликав західні країни збільшити постачання систем протиповітряної оборони в Україну. Дозвольте попросити вас збільшити можливість постачання систем протиповітряної оборони до нашої країни. 100% повітряний щит для України – це був би один із найуспішніших кроків проти російської агресії. І цей крок потрібен уже зараз, зазначив президент на зустрічі лідерів країн, які входять до об'єднаних експедиційних сил. Ось, ну, так, працює наша дипломатія і, наприклад, те, що я хотів би зараз ще так, ага, додати про Петріот. Просто хотів нагадати, це в редколегії я вже не встиг звернути увагу про Петріот. Так от, міністр закордонних справ Дмитро Кулеба сказав наступне: все неможливе є можливим, якщо ретельно над цим працювати. Інформація, це ось його заява від 16 грудня, просто нагадаю. Інформація щодо поставки Петріот є, але право оприлюднювати її залишимо Білому дому. Петріот – це одна з найскладніших історій, з якою всій дипломатичній команді президента Зеленського доводилось мати справу. Можу зараз сказати лише дві речі. По-перше, остання розмова між президентами Володимиром Зеленським і Джозефом Байденом була дійсно патріотичною, а по-друге, нічого неможливого не буває. Все неможливе є можливим, якщо ретельно над цим працювати, зазначив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Так що Україна все ж очікує на ці новітні американські системи протиповітряної оборони, і це не тільки ППО, це ще й протиракетна оборона, яку потрібно нам створювати і посилювати.
Тому що є загроза того, що іранці передадуть і посилять Росію своїми балістичними ракетами. Іскандери, тому що в Росії закінчуються, вони там на дні в них бультихаються, от, але все ще вони є, і вони можуть застосовуватись. Зрозуміло, що їм потрібно поповнювати цей запас, а в нас фактично захисту від цих саме балістичних ракет от і немає. Втім, ми знаємо, що наші українські воїни можуть збити ракету крилату, і це ось йдеться, остання інформація була із кулемета. Таке трапляється. Наші воїни і з переносних зенітних комплексів знищують російські ракети, і з ігли, наприклад. От, але потрібні системи, які автоматизовані, які розпізнають чітко свої цілі і де свій, де чужий. Ну, ці всі новітні системи, вони обладнані такими функціями розпізнавання. Їхня там і у них і покращені радіолокаційні системи, і пускові системи. Словом, нам дуже потрібна ця новітня зброя, системи протиповітряної, протиракетної оборони. Поки що про ці іранські балістичні ракети, ну, вони в запитах Росії до Ірану, звичайно ж, є, але їх поки не передавали, принаймні підтверджень цьому ніяких немає. Ну, а Сполучені Штати казали, що вони слідкують за цією історією і будуть перешкоджати поставкам цих ракет. Але поки Вашингтон якось щось, можливо, робить в цьому напрямку, нам потрібно посилювати все одно український щит повітряний, звичайно ж. Тут важливо сказати, що на 100% ми не будемо захищені, такої гарантії ніхто не дає. Тому нам потрібно і надалі розвивати мережу, я не знаю, як це робиться на місцевому рівні, тобто йдеться про бомбосховище, справжнє укриття. От і всім нам потрібно пам'ятати, що робити в разі повітряних тривог. Так, потрібно ховатися, не нехтувати своєю безпекою, тому що якщо не прилетить конкретно десь в ваш будинок, то можуть прилетіти уламки, і вони теж досить велику шкоду наносять будівлям, вони можуть повибивати вікна і все таке, вас може просто банально посікти осколками, а це нікому не треба. Тому ми пам'ятаємо про правило двох стін. І це може вас теж убезпечити, уберегти від травм і зберегти ваше життя, ваше і ваших близьких, і ваших тваринок, звичайно ж, це теж ваші близькі.
Так от, йтиметься зараз іще... Ще цікава новина, ось вийшла, всі питають, де ленд-ліз. Так от, Вашингтон поки не використовує ленд-ліз, щоб заощадити український бюджет у майбутньому. А військову допомогу США передають Україні за іншими програмами, повідомив речник Міністерства закордонних справ України Олег Ніколенко. Він ще пояснив, що механізм ленд-лізу полягає в тому, що Сполучені Штати можуть передавати Україні наявні в них оборонні вироби в оренду чи на умовах лізингу. Цитую. «Перевага цього інструменту – швидкість ухвалення адміністрацією США рішень за спрощеною процедурою без зайвої бюрократії та необхідності голосувати щодо кожного пакету допомоги Україні в Конгресі США. Недолік – це обсяги постачання американської зброї в межах ленд-лізу напряму залежать від фінансових можливостей України». І за словами Ніколенка, на цьому етапі війни США вирішують надавати військову допомогу Україні коштом власного федерального бюджету, оскільки недостатність допомоги чи її неефективність матиме фатальні наслідки для всього вільного демократичного світу. До інших подій, то Джо Байден, він не планує візит до Києва з міркувань безпеки, пише Політико. За даними джерел цього видання, у Києві та Вашингтоні зростає занепокоєння з приводу того, яким буде наступний етап війни в Україні. Контрнаступ Збройних сил України зупинився на сході та півдні країни, а зима та морози дозволили військам московитів закріпити позиції. У Білому домі йдеться й про те, що Байдену доведеться вмовляти європейських лідерів зберегти курс на підтримку України на тлі погіршення ситуації з економікою в регіоні. Ось такі маємо новини зі Сполучених Штатів. Ми їм будемо дякувати. Ми вдячні американцям за те, що вони роблять і як нас потужно підтримують. Ще Росія планує атакувати Молдову у 2023 році. Це ось уже наступний рік. Про це заявив голова Служби інформації та безпеки Олександру Мустяце. Каже, що усе залежатиме від сценарію розвитку війни в Україні, звичайно ж. А ще Мінтероризму Росії анонсувало спільні з Китаєм навчання військово-морських сил. Вони проходитимуть з 21 по 27 грудня у Східно-Китайському морі. Ось це Східно-Китайське море, у тому числі з пусками ракет відбуватимуться маневри та артилерійським вогнем. Такі маневри проводяться щорічно з 2012 року. Ми бачимо China, Китай зліва, а там он і Тайвань нижче показаний. Ми бачимо тут Південну Корею і бачимо острови Японії справа. Так от, є в нас експерти, кого ми часто долучаємо з питань Китаю. Я от кращої аналітики не знаходив, ніж у Артура Харитонова, це президент Ліберально-демократичної ліги України, така громадська організація. Так ось, що він до цього в наших етерах розказував. Не просто так відбуваються досить масштабні навчання в Тихому океані росіян та китайців разом. Російські і китайські кораблі ходять довкола Японії щомісяця, порушуючи різні територіальні води, і допливають ледве не до Тайваню. Ще у китайській пропаганді історія про спільну китайсько-російську війну проти Японії з'явилася дуже активно з 2020 року. У 2021 році вже проморолики були про те, що як почнеться ядерна війна проти Японії, і Японія буде розділена нібито на 4 держави, дві з яких контролюватимуться Росією, дві Китаєм. Тобто це внутрішня китайська пропаганда, ось така вже, зверніть увагу. Але все з цього починається, зауважив Харитонов. Також, за словами Харитонова, китайська армія фактично будувалася росіянами. Й головними інструкторами в китайських навчаннях були саме росіяни, здебільшого ті, які брали участь у масових злочинах проти людства у Сирії, не тільки в Україні. Нині, каже Харитонов, Артур Харитонов, я маю велику підозру, що учасники російської війни в Україні також вже їздили тренувати китайців, бо Китай зацікавлений у прямому бойовому досвіді. Плюс для них важливо максимально уникнути проблем, які має російська військова техніка. Тобто всі їхні спільні проєкти зараз проходять ревізію, тому що Китай готується боротися із західною технікою, яка буде у Тайваню. Ось про що казав Артур Харитонов, і я вам би хотів, наші дорогі глядачі, нагадати, про що, власне, йдеться, коли відбуваються спільні навчання росіян та китайців.
Ну і з міжнародки ось такі були новини. Хто хоче більше дізнатися про Китай, це все є у нас в нашому YouTube, Ukrainian Media Network. І ви просто заходите у вкладку «Відео» і там знаходите про власне аналітику Артура Харитонова на нашому YouTube-каналі. Так. Ну і на завершення, то ялинка у центрі Києва засяяла вогнями, ось такі в кольори синьо-жовті, кольори українського прапора. І цього року вона заввишки 12 метрів, а не 31 метр, як минулого року, і вона штучна. А її ось це все чудове освітлення забезпечує генератор. Так, друзі, в мене тут порядок денний вичерпався. О 21-й буде Ukrainian Witness на нашому каналі виходити. Я також закликаю вас і підписуватись на Ukrainian Witness в YouTube. Власне, вони фіксують злочини московитів у своїх відео із фронту. Так що в них багато дуже ексклюзиву з фронту, раджу, та й етери в них теж цікаві, як і у нас. <laughs> У нас цікавих, нецікавих етерів не буває. Тому ми закликаємо підписуватись на наш канал, поширювати наш контент, ставити вподобайки. Про те, що підписатися на канал, це само собою зрозуміло. Підтримуємо наше військо. Всі реквізити, як це зробити можна, є у нас в описах під відео. Так що подивіться туди. Ну, там є, власне, реквізити на фонд «Повернись живим». А це QR-коди, за допомогою яких ви можете після того, як допоможете армії, ви можете підтримати і нас. Наш проєкт реально унікальний, натурально унікальний. Такого в світі ніде немає, щоб такий проєкт такого штибу фінансувався і підтримувався, власне, за кошт глядача. Я таких прикладів більше не знаю. Якщо ви знаєте, то можете написати про це у коментарях під нашими відео, звичайно ж. Так. Ну, власне, у мене все. Підтримуємо українське військо. Слава українській армії! Смерть окупантам!